Летять роки, мов цвіту полюстки, на зміну дню приходить надвечір'я, мудріші ті мрії і думки, милішої спороші подвір'я, цвіте біленько в косах сивина, у голові барометроселився, а тут ще клята бісова війна, марнує нерви, і час, що залишився. Я Богу вдячна, що я ще живу, збираю урожаї. Слова у вірші топчу стежину і на ній траву. Шепоч, Господи, аби не гірше, мені себе не шкода і не жаль. Я за дітей Всевишнього благаю пошли їм чисту і мирну синю даль. Вділи на долю хоч краєчок краю, щоб зазнали щастя на землі, і щоб любов постукала у серце. Щоб діточки родилися малі, щоб достатком повнилось відерце, дай миру, Боже, цій святій землі, верни живим додому дітям тата, всім матерям віддай живих синів, що зараз обіймають автомата. Прости нас, милий Боже, за гріхи, бо на землі святих. Давно немає, пошли усім, хто сіє колоски, діждатись дай усім, хто десь чекає. Над людом зглянься, відведи біду, дай злагоди і розуму народу, дай плоду всім деревам у саду, пошли всім хліб і сіль, і чисту воду.